Погнали, полетіли.
Усім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Яснобачу з неперевершеною відьмою, екстрасенсом і навіть контактером Тетяною Гай. Танюша, привіт, рада бачити, вітаю.
Ну, спроба номер 2. Привіт, Вероніко, привіт всім моїм неймовірним глядачам каналу Яснобачу. Другий раз маємо спробу вийти до вас, мої прекрасні, у прямий ефір. Впевнена, що всі, хто з нами в безпеці, зберегли свої життя, життя своїх рідних та близьких, дослухались про моє передбачення щодо масованого обстрілу столиці на другий день Кацапського Різдва. І все ж таки ховалися від них, і тому, що ви захищені. Давайте будемо дивитися сьогодні, що чекає нас надалі, тому що, як бачимо, ворог і не збирається спати.
На превеликий жаль, дуже хотілося б, щоб він вже заснув на довгий-довгий час і нарешті ми вічним сном, а ми нарешті забули про те, що взагалі існує така країна Росія.
Вічним сном, да?
Так, перейдемо до питань глядачів. Якраз ми дивилися схід, закінчили, да, на тому, що не подивилися. От нам пишуть стосовно Дніпра, Кривого Рогу, велике прям співчуття усім родинам загиблих, постраждалих. Друзі, бережіться, тому що от зараз максимально ворог просто знахабнів, ну це м'яко кажучи, да, і продовжує гатити по Дніпропетровщині. Глянемо місто Дніпро, як там буде по загрозах цих вихідних.
Одразу дев'ятка мечів іде, удари з п'ятниці. От сьогоднішньої ночі для міста Дніпро є велика небезпека, руйнації. І дивіться, третій раз сьогодні дивлюся Дніпро, і третій раз у мене йде четвірка мечів. Що це означає? На жаль, жертв не уникнути. Небезпека, тому що попереджали і в попередньому етері з Веронікою. Дивіться, по Кривому Рогу я хочу сказати, що поки от Вероніка десь відключила, щось не дають нам сьогодні вийти в ефір. І я хочу сказати, по Кривому Рогу зараз 2 дні дадуть оговтатися від трагедії. От, але все ж таки до кінця місяця я бачу ще 2 жахливі удари для Кривого Рогу. Один, який, на жаль, із такими наслідками жахливими наслідками, тому що там я бачила якусь трагедію, пов'язану з дітьми, або загибель дітей, або якийсь як дитячий заклад. Тож, Кривий Ріг до кінця січня не розслабляємося. Будемо дивитись зараз на вихідних, трошки можете оговтатися після трагедії. З понеділка будемо дивитися.
Важкі дуже енергії відчуваються в просторі, особливо з переходом в новий рік. Січень, він буде повністю такий важким і дуже таким незрозумілим з точки зору енергії, чи все ж таки ми зможемо під середину першого місяця 26-го року, або навіть ближче там до кінця, вийти і відчути, знаєш, новий такий виток свіжого повітря і перейти на нові енергії?
Дивіться, наступний тиждень для України і взагалі для світу по енергіях буде дуже важким, нестабільним, таким, знаєте, як ламати буде.
Турбулентним, так?
Да, от, дуже важкий місяць буде, тиждень вірніше. Дивіться, що я бачу по ударах. І наступний тиждень дуже багато небезпек. Особливо мені, я сьогодні обдивилася в одному з етерів, дуже лякає мене дата 12 січня. В першу чергу говорили це там на попередньому <laughs> етері, з якого нас вибило, що я бачу із 12 січня, от мені не подобається по обстрілу Київ, ну і взагалі ще багато міст України. Є дуже велика небезпека для Львова. Тобто говорили ми про Львів, і от ту небезпеку, яка була сьогодні, я не бачу як смертельну загрозу, а у Львові я бачила трагедію. На площі, де годинник, де люди, де відпочивають, де вихідні дні. Я передбачала, хто пам'ятає, бачила трагедію на Різдво, мені показувало Львів Різдво. Вчора дійсно у нас був, ну, по тому стилю старому, другий день Різдва, і бачимо, що загроза була. Але це не та трагедія, яку мені показували сили. Також ще хочу сказати, що дуже велика небезпека є для міста Тернопіль. Жителі міста, центральних районів. Я бачила там трагедію. Удар, руйнація, жертви, смерть. На жаль, під тривогою в небезпеці залишається Луцьк, Вінниця, Житомир. Це що по Західній Україні. Також хочу сказати, про Дніпро сказали, Там є небезпека, руйнація і жертви на вихідних. Ще раз повторюся, Харків і Сумська область, Запорізька область. І, до речі, з понеділка дуже великий удар бачила по центру Запоріжжя, на жаль, так що, Вероніка, дуже обережно. І дивіться, Миколаїв. В мене залишається місто Миколаїв. Потім, пам'ятаєш, Вероніку, ми з тобою дивились Миргород, запитували, сьогодні був обстріл Миргорода, цілилися, знали, куди цілилися, чітко по залізничній інфраструктурі. Для Миргорода зараз небезпеки більше найближчі дні не бачу, але бачу для Полтави. От саме для Полтави і будуть жертви. Тож можемо ще передивитися, звичайно, можливо, в когось якісь запитання. Але ж тиждень, давайте ще, карти Таро, покажіть три карти. Ой, ви бачите, семірка мечів одразу випала, тобто удари 7 днів. І сімірка пентаклів 7 днів показує масштабні по карті світ, яких вже не оминути по верховній жриці, які перенесуть руйнацію і смерть. Знаєте, мої хороші, ніколи не лякаю людей зайвий раз. Навпаки, коли всі лякають, то орешниками, що там, не знаю, зараз пів України рознесе, то лякають. Зараз взагалі паніку розводять, що потрібно буде виїжджати з Києва, що ми тут позамерзаємо.
Угу.
Готуйтеся. Ну навіщо розганяти таку паніку? Люди, ми не в тундрі, кажу ще раз. І запам'ятайте, страшніше від того, що ми вже проживали, ми не будемо, не побачимо. Просто слухайте прогнози, бачите, що назвала міста, які в небезпеці. Не ігноруєте тоді тривог. Повірте мені, лишилося вже недовго до фінішу цих жахіть.
Маємо на це велику надію і навіть сподівання. Да? Я контраспенсперо без надії сподіваюсь. Ми не можемо обійти серце Донеччини. Це я хотіла сказати, серце нашого Сходу, Донеччину. Чимало питань стосовно Краматорська по загрозах. Як буде там?
Боже, Краматорськ. Вони зараз щось дуже взялися за руйнацію Краматорська. Вони зараз надіються, що люди будуть масово покидати місто. В принципі, що зараз і відбувається, тому що я взагалі дивуюся з таким, знаєте, стійкості Краматорська, адже удари я бачу і на вихідних. Не бачу, що були прямо жертви, смерті, але удари будуть. І ще й наступних 7 днів ворог не зупиниться.
На превеликий жаль, <clears throat> дійсно, тому, друзі, не нехтуємо сигналами повітряною і бережемо себе. Рівне по обстрілам.
Рівне, да? Рівне чарівне.
Рівне. Рівне чарівне.
Рівне чарівне.
Рівне рідне.
<laughs> Рівне. Можете на вихідних спокійно відпочивати, але дивіться, наступний тиждень. Пам'ятаєте, я казала про загрозу для Рівного? Так от, вона буде з понеділка протягом 7 днів. Будемо з понеділка дивитися ще більш детально, але зараз вихідні спокійно. Знаю, там Рівне замітає снігом. До речі, Вероніка, чи є сніг у вас в Запоріжжі?
У нас є дощ.
Серйозно?
У нас вчора весь день дощило.
Приїжджай сюди, ми тебе будемо кидати в кучугури, а потім ще завеземо на Західну Україну і там будемо ще більше кидати в кучугури. Ти знаєш,
Дякую за урахуванням того, що зараз відбувається в Києві, як там просто ковзанка така суцільна, а у Львів летить орешник, я не знаю навіть, куди їх.
я хочу, та які, ну що ви ж того орешника, не такий страшний біс, як його малюють. Що я ще хочу сказати по снігах? Ти знаєш, я вчора їхала в дорозі, не пам'ятаю вже куди, і знаєш, звернула увагу в частному приватному будинку був на подвір'ї зліплений сніговик, справжній сніговик, якого я вже не бачила 100 років, напевно. Ні, ну <laughs> чому 100? Відьми, звичайно, довго живуть. Трошечки хочеться, знаєш, щоб підняти людям настрій, тому що і так всі в емоційному мінусі, ні світла, ні води, ні тепла.
Підняти настрій, да, трошечки.
Дивіться, справжній сніговик із вуглями замість очей, із морквиною замість носа, із відром на голові, справжнім таким дирявим відром. І знаєш, пригадався такий український мультик, по-перше, ось той час, тому що сніговики, вони в нас асоціюються з тим часом, коли ми були в мирі, ми були в злагоді, в нас було все добре. І якось такою, знаєш, добротою повіяло, людяністю, щирістю на душі так добре стало. Згадався теж, до речі, український мультфільм, де сніговики, був такий сніговичок, і він йшов там лісом і зустрічав то зайчика голодного, дав йому морквинку, то там ще когось дав йому прихисток із шапочки. І, ну, такий, ну, і в кінці він розтанув. Але він сказав, що він повернеться на наступного року, і він але він знає, що він зробив багато добра, і тому йому не сумно, що він розтає. І ви знаєте, мені хочеться, чому я це розповідаю, трошки розбавити обстановку і сказати людям, що, повірте, трошки давайте більше тепла, підтримки, добра, посмішок. Повертайте ті емоції отого хорошого часу, тому що попереду нас чекають ще кращі часи.
Клас. Може, знаєш, це навіть як передвісник такий того, що нас чекають дійсно дуже хороші новини попереду, особливо з урахуванням того, що близиться власне річниця повномасштабного вторгнення. Я знаю, що рано ще дивитися, що ж нас там чекатиме в лютому, тому що це зовсім інші енергії, але так хочеться зазирнути в майбутнє, знаєш, може якась така, може щось от до річниці відбудеться якийсь серйозний такий процес або якась подія, яка може вплинути на навіть ті ж самі мирні переговори. Я тебе послухала, Танюша, і оце думаю, а як люди взагалі можуть писати в коментарях, що ти зла відьма?
<laughs> Не знаю, так. Дивіться, карта мага, тобто дійсно така подія відбудеться. Вона буде досить неочікуваною, і вона відбудеться ще навіть в січні, тобто не в лютому, ще раніше, ніж ми очікуємо. На жаль, ця подія не буде не дуже втішною, швидше всього, це буде трагічна подія, яка сколихне світ. Знаєте, як подих смерті мені йде по четвірці мечів. На жаль, і хочу сказати, що дійсно після неї піде певне обнулення, пришвидшення і безповоротність зупинки цих усіх страхів.
Це як воронка така, да, почне закручуватися в хороший бік для нас.
Угу. Я хочу сказати передбачення головного равіна, а, це не головний равін, перепрошую, з Дніпра, равін із Дніпра, який два рази казав, що він бачить зупинку і закінчення війни 15 січня. Ну, він не мав на увазі повне, але якийсь певний початок уже буде закладений 15 січня. Я хочу сказати так, що равін навряд чи є екстрасенсом, чи людиною, яка може зазирнути у майбутнє, але єврейський народ має багато відповідей і розкриття таємниць через Тору. Вони читають це, у них там є певна методика чітки, і можна подивитися. До речі, мені дуже один відомий чоловік з єврейського народу, з роду Мойсея, за 4 чи 5 років до війни показував, як це роблять, як вони через Тору можуть бачити майбутнє, тому що там воно про... Дивіться, в Торі прописані події, які впливають на світовий порядок на тисячі років вперед. І просто треба вміти читати. І коли він мені показував, я ще не дуже вірила в це все, вже цікавилась і була тим, хто я є.
Що буде страшна війна з вбивствами, яку розпочне Путін. Ну, я подумала, що людина вже, знаєте, похилого віку трошечки, може трошки десь в мріях своїх жити, знаєте, вже в своєму світі.
Угу.
І яке було моє здивування. І тому ось чому я теж дуже вірю цьому равіну. Ще раз кажу, я не думаю, що він опирається в своїх баченнях на екстрасенсорні якісь можливості, але він точно, швидше всього, по Торі, так як вони люди дуже мега розумні, всі ми це знаємо, знають багато сакральних знань, таємниць, швидше всього, там це теж є прописано, і він це прочитав. Я думаю, що він знав це раніше, але людям ще не можна було це відкривати.
Що ж, побачимо, побачимо. Давай глянемо місто Охтирку. Дуже багато питань, як буде там. Люди переймаються.
Ви знаєте, от я казала, що на Сумщині бачила небезпеку от на вихідних, але хочу сказати, що, до речі, Охтирка от під цю небезпеку не підпадає. Відносно буде спокійно.
Окрім того, щоб подивитися міста на предмет обстрілів, чимало, навіть так багато, я б сказала, питань прилітає стосовно того, як захистити себе і де можна придбати амулет для захисту від Тетяни Гай.
Так, мої прекрасні, по-перше, безоплатний символ на рік коня захисту вас і ваших родин, ваших будинків. До захисту, будь ласочка, безоплатно можете скачати в дар в моєму телеграм-каналі. Єдине, що вам потрібно, щоб він у вас працював, це бути підписаним на мій телеграм-канал. Також у мене є символ захисту, ось такий, який вже став бестселером, тобто люди, які знають, які бачили і випробували це на собі, цей символ, тому що навіть коли може у всьому будинку вилетіти вікна, і хто був з цим символом, писали вдячність, що навіть шибки не повилітали, і тому замовляють і для рідних, і для близьких, тому я ще дозарядила. Будь ласка, дбайте про свою безпеку. Дивіться, вчора з повною впевненістю в будинок, який знаходиться в радіусі 200 метрів від мене, летіло. Прилетіло дуже жахливо. Прекрасний будинок, дуже багато фотосесій робили на його фоні. Ось. І це, ви знаєте, це символ руйнації краси, тому що дуже естетично він красивий був, він давав, знаєте, таке якийсь погляд в майбутнє прекрасне, хороше, в достатку, в такому спокої. І туди прилетіло. Я хочу сказати вам чітко, що і летіло воно в мій будинок. Але я впевнена, я захищена. Мене часто запитують, чому я ніколи не спускаюся в приміщення, в укриття. Ще раз кажу, ми цього не повторюємо. Я не спускаюся, тому що, по-перше, я є сосуд для стихійної смерті, а смерть вбити неможливо. А по-друге, захисти. Я маю стояти і тримати енергетику. Тому я знаю, що навіть якщо я опинюся в епіцентрі, не знаю, вибухів, зі мною все буде добре. Але я є для того, щоб і ви були в безпеці. Дослухайтеся, будь ласка, коли я завжди попереджаю. Ось, дослухайтеся, захищайтеся. Повірте мені, дуже є багато символів проти стихійної смерті, вірніше, не проти, їй не можна противитися. Символів, які не дадуть силі стихійної смерті зайти в ваш дім. Тож, будь ласочка, не упускайте, не пропускайте. Ви знаєте, що я практикую саме і через кабалістичні знаки, через символіку найдревнішу Соломона. Це був потужний маг, не дивлячись на те, що кажуть, що він там був мудрець, був сильний. Майже всі символи, всі найпотужніші знаки створені царем Соломоном. Я ж роки витрачаю для того, щоб зібрати інформацію, перевірити і, мої хороші, надати вам. Ще раз кажу, то пам'ятаю, стихійна смерть покидає зараз вже нашу землю. Але вона все ж таки є, вона є завжди, ходить поруч з нами. Це не тільки війна, це віруси, це катаклізми, це аварії, це якісь такі хвороби, які <clears throat> масові, да, як чума там. Тому стихійна смерть, вона завжди поруч. Не дозволяйте їй зайти у ваш дім.
І для того, щоб убезпечити себе, друзі, ви завжди можете зайти за посиланням, яке додано вже в описі під нашим сьогоднішнім етером. Що ж, на початку етеру, Танюша, ти казала про те, що може бути ще загроза для води. У нас багато запитань стосовно міста Кременчук, як буде там. І особливо ми можемо от прям глянути зараз Кременчуцьку ГЕС, тому що туди також вже росіяни намагалися неодноразово запустити ракети. Як там буде?
Дивіться, для Кременчука дуже гарні карти. Карта мир, карта помірність. На вихідні ні для міста, ні для ГЕС загрози я не бачу. Ну, для ГЕС взагалі не бачу.
Пречудово. І наостаночок, прям от відчуваю серцем, ніби просять і благають, подивіться, будь ласка, Павло, 20.06.97 року народження, молодий хлопець, пропав безвісти більше року. Чи живий, чи буде звістка про Павла? Мама, бабуся дуже переживають. Аж болить всередині від цих слів насправді.
Боїться, він живий. Серце б'ється, дуже страшно. Дуже поводяться з ним недобре, він в полоні. У нього проблеми ще зі спиною, чи удар був, чи якось він вдарився, і постійна біль в спині. Такого сильного поранення не бачу, але такі якісь знущання, моральні знущання відбуваються. Але хочу сказати мамі і бабусі, мої хороші, до березня місяця ви будете святкувати гарну подію. Швидше всього тут йдеться про звістку. А на початку літа ваш син і внучок повернеться додому.
Дуже приємно чути такі новини, і хочеться, аби кожен воїн був повернутий додому, абсолютно живий і неушкоджений. На превеликий жаль, не завжди так є, але принаймні дуже хотілося б, щоб ці думки і наші афірмації долетали до вищих сил, і ми змогли повернути всіх і кожного нашого героя. Танюша, дякую тобі дуже за сьогоднішній етер, за інформацію, за знання, за прогнози і за те, що ділишся цим з нашими прекрасними глядачами.
Дякую тобі, Вероніко, дякую, що лишаєшся зі мною. Дуже багато запитують, я обіцяла нашим глядачам етер із, верніше, ченелінг із Степаною Бандерою. У нього це була якби мало річниця дня народження, скажімо так, 1 січня. І я хочу сказати, що він сам, ви знають люди, що мені духи заборонили сили робити ченелінги, але він попросився вийти з ним на зв'язок. Він сказав, що має важливу інформацію для людей, яку хоче сказати. Так склалося, що вчора ми не провели через ситуацію, яка відбувалася. Сьогодні теж через обстріл мали подивитися небезпеки, але, мої хороші, обов'язково зробимо ченелінг із Степаною Бандерою у понеділок. Тож не пропустіть.
Не пропустіть обов'язково і завжди заходьте до нас, підписуйтесь на наш канал і, звичайно, подякуйте нас вподобайкою. Завжди цікаво подивитися ваші коментарі, тому не забаріться і ставте кожне питання, яке вас хвилює, або пишіть, з ким би ви хотіли, щоб Танюша Гай провела наступну зустріч, ну і, власне, ченелінг. Танюша, дякую тобі і побачимось вже наступного тижня.
Побачимось, бережіть себе.